Вітаю, шановні друзі. Трамп хоче дзвонити Путіну. Про що будуть говорити? Що він йому хоче сказати? Давайте подивимося, що Трамп збирається говорити Путіну. Пора визначатися вже. Пора визначатися, пора зупинятися. Пройдений досить довгий шлях боротьби, сили розтрачені. Треба шукати інші шляхи. Треба йти новою дорогою. Планувати, визначатися, шукати інші шляхи. Ну, будуть досить такі серйозні пропозиції, да? Ти залишився в своїй боротьбі один. Да? Один. У цьому світі ніхто тебе не підтримує, ти сам. Ти сам залишився. Да? І тут, можливо, або залишишся сам, да? Залишишся сам. Та вже залишився сам. Ну, можливо, і залишиться, тому що якщо Америка підключиться до вирішення проблеми з війною, то швидше всього, що залишиться він один. Ну, він протискатиме. Ну, знаєте, як він тиснутиме на нього, що пора завершати, пора вже йти. Все досить. Досить, треба йти, Володя. Сам залишився. Розпочинай процес. Да? Розпочинай процес. Ти вже зараз балансуєш, да? Балансуєш між чимось і чимось, да? Можливо, між нами і Китаєм, між Америкою і Китаєм. Да? Ти балансуєш уже на одній нозі вертися, тому що тебе не хватає коштів для цього. Тому треба зупинятися. І результату ти не маєш. І вже не матимеш результат. Уже в тебе залишилося досить мало пентаклів, і результату ти не досягнув, і швидше всього не досягнеш. Домовляйся, розмовляй, виходь з цієї ситуації, йди новою дорогою, розмовляй. Протискай, протискай, да? Свої цілі, з якими ти визначився, протискай через перемовний процес. Але війну треба припинити. Швидше всього буде така розмова. Результату в тебе немає, ти вже не доб'єшся цього результату. От результат. Резерв контролювати. Що ти будеш контролювати? Да? Королі.
Так. Протискай. Протискай те, що ти хочеш контролювати, чи цей ресурс протискай через успішні, тисни через перемовини. Але не через війну, воєнний конфлікт, через війну. Настав час приймати рішення. Тут початок емоції. Угу. Настав час приймати доленосні рішення. Юстиція і смерть. Це доленосні рішення, я скажу. Або починай, да, починай приймати доленосні рішення. Визначайся. Визначайся, що то для тебе буде в пріоритеті. Бо створюється досить неприємна, по карті смерть, неприємна ситуація. Або може скластися досить неприємна ситуація для тебе у вигляді трансформації. Нависає, да? Нависає над тобою трансформація. Про що ще можуть говорити? Прийшов час складати зброю. І ця трансформація взагалі, трансформація, вона може призвести взагалі до поразки. Ти можеш отримати взагалі поразку через санкції. Через санкції. Тобто загроза, да, якщо приймемо рішення, да, сплановані, уже зарання сплановані рішення, документ стосовно обмежень, стосовно санкцій, ти взагалі складеш зброю, буде повна поразка. Тому стабілізуй ситуацію зараз, і намагайся стабілізувати її через перемовний процес, протиснути те, що ти хочеш. Ось так. Якщо не складеш зброю, то будуть санкції. Будуть санкції, програєш. Там смерть, там. Ось так. Ну що? Я думаю, що розмова буде серйозна. Що Путін? Що йому буде відповідати Путін? Ну, ми так, да, спробуємо, як то кажуть, считати інформацію. Що ж йому скаже Путін? Що скаже йому Путін на це? Я цар всія Русі. Реалізую свої ідеї і досить успішно. Я сонцелікий, я могутній, цар всія Русі. Реалізую якісь Хоч у мене і мало, да, сил. Хоч у мене мало сил, але я знайду вихід з ситуації. Так, я знайду вихід з ситуації. Або, так і скажемо, тоді, ну, я реалізую, от знаєте, тут як? Реалізую якісь цінності. Да? Цінності. Єрофант – це моральні якісь цінності, це віра, це традиційні цінності. Тобто я реалізую традиційні цінності і я знайду вихід з ситуації. Ну, подивимося зараз. В майбутньому, в перспективі. Ну, в перспективі він взагалі-то думає, що в перспективі він зможе відновити свою економіку. В перспективі. Зможе. Йому допоможуть друзі. Він в цьому впевнений. Він домовиться, що третя сторона, друзі, обов'язково, да, він звернеться. Він звернеться до своїх друзів, він переговорить, да, для того, щоб відтворити економіку. Запустити наповнення, да, запустити певні процеси через перемовини. Тобто все рівно я свої рускомірські ідеї буду надалі втілювати в життя. А типу санкцій ваших не боюся, тому що в мене є друзі, які мені в майбутньому допоможуть в процесі по наповненню або по зміні ситуації в господарській частині, тобто у цій якій, в економіці, да? Ось так. Тобто він так браво досить буде відповідати. Ну, гратиме гру, знаєте, з таку ідея, активує ідею. Ідея, пропозиція миру заради особистого комфорту. Тобто, дивіться, він від цієї ідеї заради особистого комфорту, від ідеї змінити ситуацію і завершити, він піде заради особистого комфорту. Тому що цілі не досягнуті, розумієте? Тобто він скаже, що я знайду, чим наповнити свою економіку, я знайду, як устояти, як тут збалансувати, так, да, досить добре збалансувати все, для того, щоб далі проводити своє СВО. А якщо я піду, так, то це, ну, я піду від особистого комфорту. Тобто від такої пропозиції я йду, це я не приймаю.
Все, ідея руського міра. Буду далі. Ну, бачите, я думаю, що він відмовить у пропозиції Трампа вирішувати проблему перемовним процесом. Який висновок для себе зробить Трамп після розмови з Путіном? Який для себе висновок зробить Трамп? Ну, що Путін буде, він розуміє, що Путін і надалі буде тиснути для того, щоб забрати в Україні своє. Попри тих проблем, які вже в нього є, да? Ілюзія. Є страхи. Значить, дивіться, що я скажу. Трамп розуміє, що його ціль забрати своє в Україні. Або, можливо, Україна — це його, Україна йому належить, да? Україна належить йому. Але він розуміє, що це ілюзія, що це бред. Ну, це бред просто, те, що Україна його. І він розуміє, що треба посилювати тиск і створювати ще більше проблем. Да? Проблем. І тоді оця ідея, яка його Путіна мучить день і ніч, да, забрати Україну, стане ілюзорною. Він це розумітиме. Він це розуміє. Як би він там дуру не грав, він розуміє, що тиснути можна на Путіна. Він боїться цього тиску. Він дивіться, він цього тиску і проблем, він боїться. Ось так. Якщо це посилити, цей тиск, то його бредова ця ідея, вона стане ілюзорною. Так, активно, агресивно, да? Можна знайти вихід з ситуації. Можна знайти вихід з ситуації, вийти на новий рівень, да? Якщо досить сильніше і агресивніше тиснути на Путіна. Знайти вихід з ситуації можна. Можна. І треба над цим буде працювати, можливо, ось так. І це змінить стратегію і тактику. Тобто дати все абсолютно, що потрібно, і буде перемога, буде мир, буде пауза. Да? Тобто почнеться, можна розпочати саме через цей тиск, розпочати новий проєкт, щоб сталася пауза, щоб сталася передишка якась. Ну що, він розуміє, що він може тиснути на Путіна. Він може тиснути на Путіна. А що Путін? Давайте глянемо, а що Путін?
Що Путін? З яким висновком після, з яким результатом, який висновок для себе зробить Путін після телефонної розмови із Трампом? Що він для себе? Що він для себе? Який висновок? Ну, економіка, звичайно, в стагнації, результат призупиняється, тому що складеться ситуація катастрофічна для нього. Він теж розуміє, що якщо ще складеться ще більш несприятлива ситуація, тобто стагнація і зупинка економіки, да, то результат може бути плачевним. Теж не дурак, теж розуміє все. Тому своє СВО, це, да? СВО буде проводити ще важче проблеми. Проблеми ці. Сильні світу цього можуть створити проблему йому. І своє СВО треба мені буде, каже, завершувати. Отакий він висновок зробив. Щось таке йому Трамп натякнув за тяжку ситуацію, яку можуть йому створити. І тоді кінець, і тоді прийдеться вже хочеш, не хочеш, але через проблеми йти до миру. Да? І теж думає, що працювати над своїми страхами по Україні. Да? По Україні. Так. Чи стануться якісь зміни? Давайте так, чи стануться після їхніх телефонних розмов якісь зміни на фронті в Україні? Буде прийнято рішення по Україні працювати, посилено працювати, щоб надати Україні шанс. Ну що, рішення буде прийнято після цих телефонних дзвінків. Ще більше і активніше працювати для того, щоб надати Україні шанс. Ось так сказала Таро. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.